Що тут робив?
Приїхав з шефом.
Хто в тебе шеф?
Приїхали перевіряти гідротехнічні споруди.
Угу. З ким приїхав? Твій шеф.
Зі мною.
А хто ще третій був?
Вже були.
Хто?
Були тут хлопці.
Хто?
Так.
Зрозуміло. Нічого пояснити не хочеш, додати? Не, не планували нічого тут зробити. Кажи правду, кажи правду, тому що ну, ми все знаємо, ми все розуміємо. Лучше скажи, не, не з тими людьми ти зв'язався.
Планували.
Що планували? Кажи, що планували.
Вбити, вбити.
Кого вбити планували? Навіщо планували вбити його? Яка мета була вбивства? Тобі хто це запропонував?
Шеф.
Шеф це хто? Як він це мотивував?
Грошима і перспективою.
Що що?
Грошима і перспективою.
Який розмір грошових коштів?
За це ще не обговорювали. Чесно.
Ну, приблизні кошти обумовлювали, обговорювали?
Даже плюс-мінуса не було, так.
Хто був задіяний до, до цього злочину? Хто ще був, крім вас двох?
Я цих хлопців як так не знаю, я тільки імена знаю.
Що за хлопці? Скільки їх імена? Коли з, з ними познайомився?
Десь, можливо, тижня три назад, ну, точно не скажу.
Тижня три. Мгм.